СлаваІсусуХристу! Я отець Йосафат Саврон, і до мене звернувся Максим. Максим поділився своєю історією, історією віри посеред війни, втрати і болю. Він сказав так: коли почалася війна, я думав, що це ненадовго, але з кожним днем вона забирала більше і врешті забрала мого брата. Той день, коли я дізнався про його загибель, став найтемнішим у моєму житті. Я кричав до Бога, чому, за що, і чесно, я був злий навіть на нього. Після цього прийшла довга тиша. Я не міг молитися так, як раніше, я просто шепотів: Господи, тримай мене. І Він тримав. Не зняв одразу всього болю, але дав мені сили прожити наступний день. Згодом я знайшов інших людей, які теж втратили близьких, і ми молилися разом. Я зрозумів, віра під час війни – це не коли легко, це коли боляче, а ти все одно довіряєш. Коли темно, але ти шукаєш світло. Коли серце плаче, ти кажеш: Господи, тримай. Тепер я вірю, що прийде день, коли я зустріну брата там, де немає страху і болю. І я скажу Богові: ти провів мене, ти тримав. Максим дякує Богові за те, що він не залишив його навіть у найтяжчі часи, і дякує всім, хто підтримав молитвою. Амінь. СлаваІсусуХристу!